ЗІП-системи від торгової марки SUNNY – це сучасне рішення для захисту майданчиків, ресторанів, кафе, а також терас від сонця та вітру. Впевнитись в цьому можна на прикладі вже реалізованого об'єкту, що знаходиться на березі Дніпра. Літній майданчик орієнтований на захід, тому навіть всередині вересня в пообідній час на ньому доволі спекотно. Заміри проводяться за допомогою тепловізійної камери після п'ятнадцятої нуль нуль. За допомогою камери можна визначити початкову температуру предметів на столі з опущеними системами тридцять три і шість градусів за Цельсієм. Далі після підняття системи можна побачити, як протягом всього п'яти хвилин температура поверхні столу і предметів на ньому стрімко зростає до сорока семи градусів за Цельсієм. Знову опустивши полотно системи, протягом п'яти хвилин температура впала до тридцяти семи градусів за Цельсієм, тобто знизилась на десять градусів. Обираючи системи зовнішнього сонцезахисту від торгової марки SUNNY, ви не тільки заощаджуєте свої кошти на кондиціонування, але й зберігаєте природу. Створюйте затишок і комфорт разом з торговою маркою SUNNY. Для вас ми підкорюємо сонце.